Вітаю, друзі! Також маємо в продажу ось такі присоски для переносу скла, кахелю. Дивіться, ось така фірма Ято, чотириста тридцять гривень ціна. Потім ось така вже двойна, ціна буде зі знижкою сімсот гривень. Це такі звичайні, прості, скажімо так, класичні, класичного варіанту. Також приїхали з підкачкою фірми Haisser. Два варіанти. Один ось такий, другий з манометром. Тобто один без манометра, другий з манометром. Ідуть ось в такому кейсі. Ось так виглядає. Підкачка — це вже хороша річ, тому що коли ви переносите, воно все одно зусилля попускається і треба буде підкачувати, поки ви там монтуєте. Ціна цього тисяча двісті вісімдесят. І той, що з манометром, теж в кейсі, ціна тисяча триста. Вага, до речі, бачите, сто десять кілограмів. Вага і тут, і тут. Але з манометром, звичайно, вже набагато зручніше, тому що ви можете бачити, наскільки у вас падає, е, ну, вакуум, скажімо так, тиск. Коли ви несете там скло там, або тримаєте, поки воно там монтується, клеїться, ви бачите, що у вас там вже падає тиск, ви хоп, подкачали. Ось такі присоски. тисяча триста гривень. Фірма Haisser.